дев'ятого вересня землі Пирятинського району стали центром України. Всесвітньо відома селекційна компанія Red G T провела День поля. На ланах підприємства «Крячківка Агроплюс», яке очолює Андрій Сімонов, вивчали передовий селекційний досвід.
Полтавщина, Київська, Черкаська, Чернігівська області делегували своїх провідних фахівців землеробства та селекції для обміну досвідом селекційно-дистриб'юторської компанії Red G T. У своєму вітальному слові голова районної ради Сергій Пазюк відзначив, що прагнення аграріїв отримувати високі врожаї є запорукою добробуту як держави, так і сільських громад Пирятинського району. Результати, досягнуті на дослідно-селекційних полях підприємства «Крячківка Агроплюс», вже сьогодні відповідають європейському рівню. До сучасного, самодостатнього і соціально орієнтованого рівня виробництва наполегливо прагне керівник підприємства Андрій Сімонов.
Скажу від себе, що я дуже полюбляю цю роботу. Да, вона кропітка, демополя, але лише за рахунок неї можна подивитися, так би сказати, і мінімізувати ризики перед введенням гібридів в товарні посіви. Тому ми науці приділяємо велике значення і системам живлення, і системам захисту. Кожного року експериментуємо, щоб вивести найкращі технології і підібрати найкращі гібриди для нашого регіону, ну, тобто для нашої кліматичної зони.
Пропозиції та досягнення компанії презентував директор Red G T Україна Іван Терещенко. Учасники зібрання наочно переконалися в ефективності і доцільності співпраці, яка ґрунтується на сторічному досвіді селекційної роботи. Розташована на півдні Франції, компанія стала надійним постачальником селекційного матеріалу у Європі. Центр України з врахуванням кліматичних особливостей є найбільш привабливим для застосування досягнень компанії. Не випадково, що, впроваджуючи передові технології обробітку землі, саме Андрій Сімонов налагодив тісні партнерські стосунки і має чим поділитися з партнерами. Новаторські підходи до ведення сільськогосподарського виробництва відзначив голова районної ради.
Сьогодні центр України знаходиться отут, у Пирятинському районі, на полях підприємства «Крячківка Агро». І ви знаєте, не даремно, тому що Андрій Сімонов, керівник цього підприємства, він втілює в життя новітні технології, новітні сорта. Він зрозумів, що лише врожайність, висока врожайність сьогодні запорука успіху. Але це запорука успіху не тільки для, ну, для одержання якихось прибутків, а запорука успіху і селам, які, на які, коло яких знаходяться це поля. Адже село і поле – це один живий організм. Буде в полі, буде і в селі. І так треба працювати, так треба тримати, і так повинен поступати справжній господар на землі.
На дослідних ділянках аграрії належно оцінили як агротехніку виробництва, так і відповідність селекційних культур до пропозицій всесвітньо відомої компанії. Подальша співпраця «Крячківка Агроплюс» та Red G T стане запорукою стабільного товарного виробництва та покращення життя сільських жителів району.